двадцять другого серпня у Мирноградській міській раді пройшла чергова апаратна нарада. Розпочали нараду працівники Д С Н С із приємної новини.
За ініціативи Олександра Леонідовича нам була надана фільтрувальна станція зворотнього осмосу. Її встановили, запустили. Сьогодні вже відібрали проби на експертизу, чи можна її вживати у їжу. Також ми підготували три трьохкубову ємність для роздачі людям, якщо буде необхідно, якщо нам ну, буде можливість.
Комунальне підприємство також працює у штатному режимі.
Т Б О вывозится согласно графика, тут сбоя нету. Добавилось работы в связи с подвозом воды. В этом задействовано два автомобиля М Д К З и плюс на МАЗ установлена пятикубовая бочка. Э, В среднем в день завозится двадцать шесть кубов.
Також продовжується покіс трави на території парків. Управлінням соціального захисту щоденно проводиться інформаційна робота щодо евакуації населення.
Працює телефон гарячої лінії для реєстрації на потяг по парних числах в Кіровоградську область за номером телефону нуль п'ятдесят шістсот сорок вісім п'ятнадцять дев'ятнадцять. шістнадцятого серпня дві особи, вісімнадцятого серпня дві особи, двадцять другого серпня сьогодні п'ятнадцять осіб. Телефонували для отримання консультацій щодо евакуації шістнадцять осіб.
Також сьомого вересня планується проведення другої тематичної зміни в Артеку Закарпатської області «Ми українці, якими пишається світ».
Це відпочинок здійснюється за рахунок бюджетних коштів для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей з багатодітної сім'ї.
Аби отримати більш детальну інформацію або записатися у поїздку, можна звернутися за номером телефону нуль п'ятдесят шістсот сорок вісім п'ятнадцять дев'ятнадцять. Також продовжується видача гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів та наборів гігієни. Мирноградський ліцей продовжує приймати заявки на вступ, але внесені зміни. У цьому році на спеціальність кухаря-кондитера студентів не набиратимуть. Також загальна кількість студентів, яких можуть набрати, зі ста вісімдесяти скоротилася до сімдесяти. Навчання буде проходити у дистанційному форматі. Керівництво міста наголошує, що ніяких масових заходів на День прапора та День Незалежності не планується, та закликає усіх мешканців бути особливо обережними у святкові дні та не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Час комендантської години лишається незмінним. Знімальна група телебачення КАПРІ з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс.